Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор, радий вітати вас на моєму каналі. Значить, що буде сьогодні у нас за ролик? У нас сьогодні ролик буде присвячений чорному лебедю, який у нас відбувся в понеділок, вчора, ну, з неділі на понеділок вночі. У нас відбулось сильне е, зниження всі, ну, всієї крипти. Е, щось більше падало, щось менше. З чим це було зв'язано? Я зараз вам покажу просто, як насправді маніпулюють ринками <laughs> політичні структури, я б сказав би так. Дивіться, що у нас відбулося. Трамп, замітьте, яка година, до речі. Це було в нуль нуль п'ятдесят три тридцять першого числа. Тобто це у нас було в п'ятницю. У нас це було в п'ятницю. Е, пригрозив ввести мито на двадцять п'ять процентів на, на нафту і на інші продукти і так далі. Там з першого, і зразу з першого лютого вже це мало вступати в дію. У нас ринок американський, що зробив? У нас ринок американський закрився був в п'ятницю зниженням, но відкрився, ось був ф'ючерс, відкрився з гепа вниз. Отакий у нас був, що таке геп? Це розрив, друзі. Бачите, розрив вниз. І у нас, звичайно, на цьому фоні у нас крипта полилась зразу там просто, ну, біток ще таке, а можна подивитися там альту, то подивіться просто. У нас тут з тридцять першого числа по, ну, там, по третє мінус сорок п'ять процентів по альтам було. Щоб ви просто розуміли, наскільки було сильне падіння. Значить, це перший момент. Ліквідація. Тут ліквідації було, друзі, там порядка було. Ну, зараз вже не подивимося, бо показую тільки за двадцять чотири години. Хоча можна подивитися, може Liquidation History і є десь тут зараз ми глянемо. А, тут тільки такий графік. Ну, в цілому можна в цілому глянути е, цей графік ліквідації. І подивіться, у нас ліквідації були просто тут на... От в, було в грудні, е, ну тут було більше, вони просто не все порахували, вони порахували типа за два дня. Тут якщо взяти за два дня, там десь виходить два, там, два, два двадцять п'ять мільярда, два двадцять п'ять мільярда. Це одне із найбільших, тільки більше було у двадцять першому році. От тут, бачите, ось два тридцять п'ять. Ну, насправді, була інфа від власника біржі Bybit, е, ну, від C E O Bybit, що це дуже занижені ліквідації. Насправді, ліквідації було там не два з половиною мільярда, а вісім десять мільярдів доларів, щоб ви просто розуміли. Е, до речі, ще хто хоче розібратися з ринком, навчитися правильно торгувати, розуміти, розуміти ринок і е, правильно використовувати якраз ризик і money management, ви можете залишати заявки за посиланням нижче. На наставництво по трейдингу є ще програма Long-Term два роки, де ми з вами разом будемо працювати, торгувати більш середньостроково. А на м- продукті наставництва там є ком'юніті, де ми торгуємо кожен місяць. У нас статистика минулого року з дванадцяти місяців десять плюс. В цьому році от ми відкрились, зараз вже ми теж в плюсі. Зараз ми в плюсі, хоча ринок впав, друзі, наскільки люди ліквідувалися, ми все одно сидимо в плюсі. Тому що ми використовуємо стоп-лоси. <laughs> От і все. Тому можете залишати заявки, вам дадуть всю, всю потрібну інформацію. Значить, давайте вернемося до цього. Тобто ліквідації були серйозні, ви просто подивіться на графіки. Ну, тут ще більш-менш, навіть якщо ефір, подивіться. Я, до речі, встав був якраз з неділі на понеділок в три тридцять ночі, щось проснувся, думаю, треба подивитися. У нас заявки були виставлені, називається там ведра виставили ми. Я якраз стою тут, бачу, там ціна якраз була сім сімсот дев'яносто один. Думаю, щось так виглядає, ну, коли такі червоні свічки йдуть, друзі. Зазвичай потім йде ще розподілення, тобто великі свічки, тому що це піджаття, да, і в нас якраз стояло там дві сімсот п'ятдесят, дві вісімсот п'ятдесят стояли заявки. Я таки бачу там дві шістсот п'ятдесят і думаю, поставлю я нижче. Поставив там дві чотириста п'ятдесят, дали майже зразу. Потім став дві триста п'ятдесят, теж дали. Вже коли тут на двісті я не встиг тут виставити, хотів там ще поставити дві двісті п'ятдесят по ефіру, але вже там не давали. Ну, взяв, бо тут по п'ятсот. Позиція відкрита до сих пір, ну і планую десь закривати там три двісті, три триста, будемо крити. Будемо крити, в моменті будемо далі дивитися. Тобто це така спекулятивна позиція. Хоча бачите, що зробили такі, ну зазвичай після таких об'ємів і після такого розподілення, ну не добили трошки до цього лоу, ринок зазвичай розвертається. Для чого це робиться? Робиться це, друзі, для того, щоб зібрати максимальну енергію, максимальний об'єм і щоб можна було на чомусь рухатись далі. Коли відібрали позиції в людей, тобто вони відібрали тут позиції, у багатьох людей ну ліквіднули, відібрали і так далі, хтось продався, когось ліквіднуло, і тепер на цій енергії вони будуть йти далі. Чому? Тому що на ринку, коли ринок ось тут ріс, щоб ви просто розуміли, ось тут, всі набирали тут лонги, всі брали, всі чекали альтсезон. Ми теж, до речі, друзі, я вам чесно скажу, ну просто в нас не було набрано на всі гроші, понятне діло. Тобто альтсезон, но ринок що зробив? Ринок розвернувся, всі думали, що звідси вже піде. І звідси. Ну я сам не думав, що сюди піде, друзі. Просто у нас є там інвесторські рахунки, де ми там сиділи в кеш, спеціально ми чекали, щоб були такі провали. Ми там не заходимо і не пересиджуємо це, от все, щоб ви розуміли. Значить, е- і ми чекали ось такого там, ну, я не думав, що настільки прям буде сильний. Я думав, ну максимум можемо дістати там, там дві сімсот, там дві вісімсот, ну що на дві двісті він сходить, навіть там дві сто. Я такого, друзі, не очікував. Ось у нас low був двісті рівно. Ну просто жесть. Реально, як, як ринок розвалили. Ну це спеціально зробили, тому що всі чекали і цих всіх людей ліквіднуло. Ну хто на ф'ючерсах торгує. От тому я кажу, ф'ючерсна торгівля без стопів, друзі, це смерть на дистанції. Ось такий рух, потім зараз було ось тут, теж, я думаю, там було ліквідації мільйони, мільярди, тобто ось тут. Так само всіх ліквіднуло, бачите, от там за півроку два рази.
М'яко кажучи. Да? Ну, там, да, за півроку. Два, за півроку два рази розбивали. Ось тут теж ліквіднуло би, якщо б тут сидіти, ось так, звідси сюди, це мінус двадцять три відсотки. Тут теж ліквідація. Ось тут ще одна ліквідація могла бути в людей, так само, мінус двадцять просто там за три дня. І тому е, на ф'ючерсах, ну і так само і вверх, хто торгує, наприклад, там в шорт. Що вверх ще простіше, тому що шорти, вони виносяться набагато легше. <laughs> Лонги теж, ми ж всі майже від лонга працюють. Тому всіх повиносили, я бачив там відео сліз в людей, там є хтось там десять мільйонів злив і так далі. Є там кредитні гроші люди брали. Ну, це все із, не, за, із за незнання того, що не можна торгувати маржу, ще раз повторяю, для всіх. Не можна торгувати маржу без стопів. Спот, будь ласка, торгуйте. Ми самі торгуємо спот без стопів на довгосрок. Це нормально. Но торгувати ф'ючі без стопів можна, якщо ви використовуєте тільки один до одного. Ну, змісту тоді немає ф'ючерси використовувати. Ну, хіба що ви там можете десь торгнути там один до двох, тобто друге плече. І то не на хаях. Тобто ви можете, наприклад, там взяти там частину тут, потім тут добратися, наприклад, на зниження, і це там буде друге плече. Ну ок, це ще можна. Ну, торгувати там п'яте, десяте плече, як люди торгують і без стопів, ну, вибачте мене, ну, отаке зазвичай буде відбуватися. Тобто можна втратити все. От і відбувають професіональні, я знаю, там є люди, які там вчать інших людей і просто таке використовують. Ну, це якось на мене не дуже правильно. Тобто людина, яка вчить інших людей і просто там маржинколиться чуть ли не кожних там півроку, ну це дивно виглядає. Я розумію, що там є гроші, там то сьо. Ну і для мене це дивно. Якщо в тебе є професійний досвід, ти рахуєшся професіоналом, ну, вибачте мене, має бути відповідна м- дія. Дія на своїх рахунках, ну і показа, приклад, як треба робити, показувати іншим, а ліквідовуватись, ну таке собі. Я, наприклад, ну, не ліквідовувався ні разу. У мене один раз, коли щось було не дістало, один раз. Це було в двадцятому, мені здається, це було на монеті Іота, якщо я не помиляюсь. Е, вроді так, Іота або Іост, я не пам'ятаю, чесно вам скажу точно. І це було так. Я не, от може, може і отут, я щось не пам'ятаю. Якось я був брав, е, взяв вроді би, да, напевно, це було ось тут, друзі, в травні, да. Ну тут був брав, взяв був, і потім ще на двадцять процентів ціна була провалилася, в мене було щось там п'яте плече, і мене там чуть-чуть не досягнуло, буквально там лишалося, в мене було, не пам'ятаю, небагато, там ще шість-сім тисяч доларів, типа, е, на фьючерсах. І в мене не хватило там до ліквідації буквально там щось там п'ятсот доларів. Потім розвернулося, я закрив ноль, там чи плюс там якихось сто доларів і все. Можна було ще закрити там плюс тисячу чи півтори. Ну я вже... Оце один раз в мене була така ситуація, друзі. Один раз. І я тоді навчився. Ну навіть якби втратив, ну для мене це було ок. Тобто там з рахунка там в в сто п'ятдесят тисяч, типу, я не все не торгував на фьючерсах, просто в мене на фьючерсах була певна доля. Зараз, звісно, є там на Bybit така штука, як мульти-аккаунт, тобто там воно підв'язано і спот, і фьючерси в одному аккаунті. Тобто це може і добре, а може і погано. Тобто, з одної сторони добре, що можна, як у вас буде підв'язана ще певна кількість там ваших ю ес ді ти, а з другої можна ліквіднути, можуть і ті гроші, які у вас є. Тому в той момент це було на Binance, і мене там не ліквіднуло, ну повезло. Один раз оце от було. Все, інші рази в мене не було таких ситуацій, тому що я не пересиджую збитки, друзі. Я закриваюся по стопам, якщо я торгую з маржою. Так, я можу пересидіти на споті без плеча. Тому всім рекомендую, хто торгує фьючерси, щоб не було потім сліз і щоб все втратили. Люди реально бувало втратили все. Там купили гроші на якісь там, не знаю, на машину, на квартиру і просто завели все і втратили все. І от, і, і треба починати з чистого листа, і коли нічого нема. Ну, благо, якщо, не знаю, там є квартира хоча б своя, не треба платити оренду, є там батьки, що можуть допомогти, або там ще щось. Ну, це, якщо таке є, ну, good. Якщо нема, тоді, не знаю, то бачите, придеться тоді йти на якусь роботу, це все відбивати, це не швидко. Чомусь люди приходять на ринок і хочуть зробити все швидко. Ну, коли така ситуація відбувається, потім йти на роботу, там десь заробляти, це все відбивати, можливо, навіть ще борги віддавати. Тобто це все норм. Тобто тратити на це потім пару років, наприклад, це нормально. А на крипті хочеться зразу. Тобто роки тратити не хочеться для того, щоб результат був стабільний. Тобто всі хочуть мільйони, але не хочуть просто стабільно по чуть-чуть. Знаєте, можна просто заробляти. До чого я якраз веду, це якраз про чорний лебідь я розказую. Що можна заробляти просто по чуть-чуть, не треба там в місяць там триста процентів. Ну заробляйте, блін, там по десять-п'ятнадцять процентів в місяць просто стабільно і все. Просто стабільно. Ну, звичайно, коли ринок отак був сходив, у мене теж там в листопаді було там більше ста процентів, сто двадцять було до депозиту. Да, ринок був нормально сходив, ну це буває разово. Ну треба ще вміти закритися, друзі. Тут теж момент є, що можна заробити, але не всі вміють вийти. Тобто всі можуть там взяти, можуть там заробляти, але вийти ніхто не хоче, тому що починає включатися жадність. Ось така штука. Далі. Індекс страху жадності. Вже знов жадність. Був страх. Ну, за один день там воно перетекло просто в жадність, тому що ринок був, бачите, ось сорок чотири до сімдесят два. Перетекло було за один день, тому що сьогодні вже почалось таке невеличке зростання. Думаю, що ринок теж далі має йти, всіх повиносили. І це така зарядка. Таке було раніше. Я, чесно вам скажу, розраховував на це можли-, на таку можливість. Просто я думав, чесно, що це вже зробили ось тут. Бачите, коли у нас тоді було зниження жорстке в серпні, ось, я думав, теж тоді впали ми були за там Ну, там за два тижні ми знизились, от якщо ми беремо там і E T C, то ми знизились на сорок відсотків. Я думаю, що це вже було достатньо. Но, і після цього, побачите, коли набрали вже об'єми, все, вже енергія була набрана, я думаю, що це вже пішло, все. Ну, не тут то було. Бачите, віддали повністю все. Тобто, сходило воно на плюс сто тридцять відсотків і потім вниз на мінус п'ятдесят сім. Щоб ви просто розуміли. Ось така штука. І тепер уже, в принципі, ну, є енергія, я вже не знаю, куди йти далі, тобто, тому що вже всіх повиносили. Ті, хто там сиділи, вони і так позиції не віддадуть, це логічно. Хто сидів на споті, там набралися, вони не будуть віддавати. А всіх, кого винесли, кого там реально побрили, то вони вже за позиції віддали. Є тепер енергія, на чому можна рости. Тобто таке вже було, дивіться, колись таке було у двадцятому році. Зараз я вам покажу цей момент. Ага, тут воно просто було раніше. Ну, давайте ми візьмемо, наприклад, теж той же E T C глянемо. У двадцятому році там теж була така ситуація. На ковіді якраз тоді бабахнули були. На ковіді. Ось воно було. До речі, дивіться, похожа ситуація. До речі, друзі, подивіться, яка тут ситуація реально. Е-е, ось так само похоже. Подивіться, ріст був на плюс. Ну, тут більше сходило, бо дешевший інструмент був. На двісті вісімдесят. І потім вниз, назад на сімдесят п'ять. І подивіться, дуже похожа ситуація. От, от реально. Дуже похожа ситуація. І потім розторговка певний час. Ну і там канцеляція. Зараз, я думаю, так вже довго не буде. Тому що зараз за часу, щоб, подивіться, щоб стояти ще майже рік. Ну, я думаю, такого зараз вже не буде. Зараз може швидше піти. Ну і потім уже фіналочка, йшли ми далі по цьому. Зараз може бути щось подібне. Щось подібне. Трошки, трошки може швидше. Я не думаю, що вони будуть там півтора року зараз рости. Думаю, може там за якихось півроку мали би вже нормально вирости. Ну, ось така ситуація. Бачите, повторюється закономірності, ситуація повторюється, просто ну, ніхто не розраховував, що воно може знову вернутися, при тому, що ми вже отут раз виходили, потім знову верталися, і тепер виходили знову, і тепер знову раз вернулися. Тобто ми дуже довго стояли. В, в минулому циклі ми так довго не стояли. Подивіться, бачите, був імпульс, е, там імпульс падіння, імпульс падіння, і все, і погнали. А тут подивіться просто, що відбулося. Імпульс падіння, імпульс падіння, імпульс падіння, далі знов імпульс і знов падіння. Тобто там тільки два рази, а тут же подивіться, ми вже там, ну, там раз, два, там три, чотири. Тобто п'ятий раз вже будемо рости. Ось така ситуація, бачите? Тому, скоріше за все, що мали би йти, але зараз така нестабільна ситуація в світі, тому я не буду сто процентів казати вам, знаєте, там все, ми там йдемо на перехаї і так далі. Альтсезон. Цей раз альтсезон буде більш, я б сказав би, напевно, хитрий альтсезон, тому що е, не все піде, я думаю, не все піде, це точно. І багато монет можуть не сходити, тобто нікому вони нам не потрібні. Біток, ефір, понятно. Там ще там топи, звісно, там якісь там Сьюї вже там сходив. Ну, Атом може піти, звісно, він там е, топовий інструмент. Ну і там ще якісь є, я думаю, там типа Dog і так далі. А багато і, і різних монет можуть не сходити. Не сходити в цьому, в цьому циклі зростання. Тобто, думаю, що багато просто залишиться на місці, або просто може ще навіть вниз піти. І тому зараз енергія вже є, є для цього предпосилки, тепер треба трошки фон. Сьогодні там зустріч буде помічника Трампа чи заступника Трампа по штучному інтелекту. Вони хочуть поспілкуватися по крипті, по розвитку крипти в Америці. Якщо все буде добре і так далі, то я думаю, що ринок має сходити нормально. Другий ще один момент є. Якщо ринок, у нас були позитивні новини в тому, що хочуть резерв створити криптовалютний в Америці, там ще то хочуть зробити, там хочуть І Ті Еф і так далі. І бачимо, що ринок ці всі новини він з'їв просто. І це, зазвичай, це предпосилка для того, що ринок може знизитись. І це так і відбулося. Тут це виходило було, от на імпульсі на перехай, зробили перехай, вернулися назад, все, подвійна вершина це називається. Наприклад, ну, або хибний пробій попереднього хая, і все. Далі був злив. Це було, в принципі, очікувано, звичайно, просто я не думав, що настільки буде сильно. Я знав, що буде відкат, ну, щоб настільки він прям був, щоб у нас ефір там сходив за три дня на мінус там сорок процентів майже, ну це прям круто. <laughs> Реально. Вже таке раз було, ну щоб ще раз такі дали подарок. Ну, скоріше за все, просто ще раз говорю вам, е, великі інституціонали подивилися, що просто вони мають дані з бірж, їм це все дають. Подивилися, що багато є дуже довгих позицій на ф'ючерсах, і вони спеціально, я думаю, це зробили. Тобто забрали просто гроші в людей, ну, відібрали, так нагло просто, і тепер, ну, люди самі винуваті, тому що якби вони стояли стопи або був би ризик неадекватний, то їх би не винесло. Головне, знаєте, на цих от качелях не ліквіднутися і мати терпіння. Тому що я думаю, що ринок все-таки все буде good, просто йому трошки треба часу. Зараз, звичайно, після зниження він не буде зразу, знаєте, там, от вот так от іти все зразу наверх. Ну, такого не буде. Зараз буде вниз, зазвичай, швидко, уверх зазвичай зразу може бути не швидко, помало, і це добре. Ринок отак має йти, друзі. Якщо швидко вверх, то звичайно швидко вниз. Е, якщо би так винесли. Тобто тут сходили, далі треба, щоб була розторговка, і ось такий якийсь рух. Ну і потім може вже бути пошвидше. Прискорення може піти. Ось так. Тому я думаю, що можливо вийдемо десь там, ну, нормально в квітні, в травні. Я думаю, що може бути вже якийсь хороший вихід ринку вже наверх. Треба цього просто дочекатися. У нас позиції є, є там кеш, ми там торгуємо і так, і так, дещо в довгостроковому, деко, дещо в короткостроковому. Деякі альти, бачите, зробили навіть перелов. Це добре, до речі, бачите, от перелов попереднього мінімуму, який був. Навіть тут, от подивіться. Тобто тут перелов зробили, Взагалі, ще з двадцять другого року, подивіться, перелов. Тобто, взагалі тут це ніколи, це можна історичний low по цьому графіку, по Celo на Binance, подивіться. От зробили історичний перелов. І це, ви зазвичай бачите, і немає далі зниження, тобто немає імпульсу після переловку. Ну, звісно, коли ринок так упав, уже хто йому там буде продавати? Тобто є перепроданість. Звичайно, що з таких точок можна і дивитися на лонги. Тобто, хто хоче купити вдовгу інструменти, зараз це можливість реально один раз буває, напевно, я не знаю, там в рік, або два рази в рік максимум, або один раз в два роки навіть може бути. Тобто можливість реально хороша. Чому? Тому що, дивіться, в таких випадках у вас мінімальний ризик. Навіть якщо піде ціна сюди, там, да, то ви купили внизу. Один відскік наверх, і ви вже в плюсі зразу. Це краще, ніж ви б купили десь тут. Тому вам, щоб сюди, ще вам треба було би ще зараз там плюс сто процентів і тільки в нулі. А ви тут купляєте. Тобто це найкраща можливість на такому купляти вдовго. Ну, дивіться тільки ті, що сильні інструменти. Розраховуйте, дивіться, портфель. Ну, моя рекомендація особиста. Я не кажу вам там, це не фінансова рекомендація, а рекомен... просто моя, моя вам порада. Е, використовуйте сильні інструменти для купівлі вдовгу. Тобто, наприклад, розділіть там, не знаю, можна взяти там ефір, можна взяти, можна взяти Сюї, дуже круто виглядає, викупили вчора на плюс п'ятдесят. Ну, вже високовато, але тут десь зона, бачите, я відмічав. Ну, я, чесно, друзі, профукав і не поставив по два і п'ять. У мене була от ціль купити по два і п'ять, і я, коротше, щось про нього забув, і потім вже бачу, капець, на п'ятдесят процентів викупили. Трендовий інструмент. ікс ар пі непогано виглядає, але високовато. Тут небагато треба брати, бо вже багато виросло. Тобто енергії тут так вже не буде багато. Тобто, наприклад, там Пепе можна взяти, тобто топова і топовий мем. Ну, ВІФ вже завалили, я за ВІФ виступав, друзі, ну поки що так залили, хоча ціна зараз взагалі копійчна. Подивіться, як він знизився з чотирьох доларів, мінус там вісімдесят процентів до сімдесят п'ять центів. Подивіться. Тобто ціна непогана. Тобто тут і тут адекватно, небагато просто брати. Ну, арбітрум можна взяти. Це на е, екосистемі ефіра. Подивіться, теж перелов ось тут. Тоже сорок три цента, ну, вообще ціна просто топ, якщо для довго. Оптимізм можна взяти теж. Е, перелов і максимальний об'єм за всю історію. Подивіться, цього графіка, максимальний об'єм. Ми якраз зараз сидимо в лонгу з ком'юніті, взяли по один нуль шість. В лонгу зі стопом, звичайно, але тут можна, бачите, від екстремальної точки. От від екстремуму можна брати в довгу, друзі. Дуже-дуже непогано. У мене теж ця позиція є, особисто у мене є в портфелі. Я ще навіть брав вище, друзі. Я брав тут і по один і п'ять, і по один і шість, тобто зараз я навіть в мінусі сижу. Дальше еф і ті виглядає прям теж, подивіться, від екстремальної точки. Я для себе от відмітив цю зону і подивіться, сюди ми і прийшли. Можна було взагалі взяти там по нуль сім. Потім ві ел ді круто виглядає, теж це ж на штучний інтелект, у них там було інвестування в сімсот мільйонів, якщо не помиляюсь.
Тоже подивіться об'єм. Максимальний за всю історію цього графіка на Binance, ось внизу, такий хибний пробій це називається, хвосто, хвост, хвостатий. І зараз непогана ціна, чесно, навіть от сьогодні ви навіть будете дивитися відео там через два дня, теж буде ціна, я думаю, норм. Ну, звичайно, якщо там піде вже на два долари, вже буде так собі. Тобто тут брати зараз прям круто, чесно хочу сказати, вдовгу, звичайно. Ну, адекватно. Не засаджуйте ніколи на сто процентів, можете там затаритись на процентів там вісімдесят, якщо хочете. І далі двадцять лишити, так, для чисто, може щось треба буде докупити і так далі. От ікс ел ем у нас не сильно не зливали. От ікс ел ем, до речі, тут взагалі, блін, теж трендовий інструмент, подивіться, як викупили. Викупили вчора були на сорок п'ять процентів, сорок сім процентів, теж так, майже не ходили вниз. Бачите, сильніше ринку. Raydium теж, прям подивіться, як злили були, і тут підійшли до рівня, теж, гляньте. Оця зона, там чотири і один, чотири і три, гляньте, дійшли і зразу які, яка реакція просто. Solana, топ прям. Ми взяли по сто сімдесят сім, у мене <laughs> заявка стояла, ось тут було сто сімдесят шість, там щось. І забрали заявку і пішло зразу наверх. Тобто, ну, Solana теж топ штука, подивіться там. Потім далі ще є у нас, як воно, Ена вроді, да? А ну, щас Ена або Е Н С, я не пам'ятаю, вроді Ена. А, Ена, да, ми купили було, ось тут так само на заявка стояла нуль п'ятдесят один і один, вдали були, і ми ще були взяли по нуль нуль шість. Ось тут було. Два, дві, два таких теж, два ордера. Працювали і вроді там фонд Трампа купує в Америці, так само Ена, можете подивитися. Ну, штучний інтелект прям топ. Потім дивіться, є ще от В В В, я дивився, це теж бляха. Подивіться, який викуп вчора був, на сто процентів викупили цю монету злов. Гляньте. сто п'ятдесят процентів. Ну, вона стрьомна, чесно хочу сказати. Я оці всі не дуже люблю, бо вони ростуть сильно, але вони можуть падати. Virtual теж нормальна штука. Е, теж впав, подивіться, був на мінус вісімдесят. І ось теж максимальний об'єм вийшов Virtual. Теж було зростання з тридцяти п'яти центів на п'ять доларів, нормальне зниження і теж непогана отут цифра для купівлі Virtual. Ось гляньте, ось бачите, ось тут. Ось е, можна вибрати ось так, тобто розподілити, наприклад, на топові токени, типу там Ефір, Solana, е, Ефір, Solana, далі Sui, там ікс ар пі, можна от виділити ось такі от, наприклад, там на чотири токена розділити, там, там ще Пепе можна бавити, це отакі п'ять токенів, прямо туди, наприклад, половина депозита, можна там двадцять процентів якісь там е, другосортні монети. Ну, можна там, не знаю, там W I F глянути, там, глянути ще, що у нас там, сі джі пі ті теж є, далі Litecoin, от можна теж глянути. Кава он не падала, взагалі сильніше ринку, ну вона трохи високовата. От джі ар ті, гарно, подивіться, джі ар ті як теж прям топ. Це штучний інтелект. І якісь третєсортні, прям стрьомні, типу там В В В, от то, що я вам показував, там Virtual, ну штучний інтелект, дивіться просто. Там я не пам'ятаю, що там ще було, там теж якась монета теж були, викупили, я вже не пам'ятаю, як вона називається.
Вчора був різкий відкуп. От оці монети можна просто виділити там якихось там двадцять процентів від депозиту. Ну і двадцять процентів лишити в кеш. п'ятдесят задіяти, наприклад, там десять процентів на второсортні і десять процентів на третьосортні. І двадцять процентів, наприклад, там, чи двадцять процентів, наприклад, на второсортні, десять процентів на третьосортні монети і двадцять процентів кеш. Ось такі як рекомендація від мене по money management. Якщо хочете, використовуйте. Ну, ну, звичайно, якщо ви хочете грузити, наприклад, біток ефір, то можна це грузити на, знаєте, на всі гроші і за це забути, наприклад. Я маю на увазі без плеча. Тому що ці монети, вони будуть жити. Але біток уже, чесно скажу вам, ну, високовато. На ньому багато просто не заробиш. Хіба що якщо великі дуже гроші, тоді так. От якось так, друзі. Якщо у вас якісь питання є, залишайте під цим відео. Хто хоче правильно навчитися розуміти ринок, плюс використовувати ризик money management, не получати margin call, ось таких не втрачати всі гроші, будь ласка, залишайте заявки за посиланням за цим, під цим відео на наставництво по трейдингу або на long-term програму на два роки, до речі, робота з нами. І, і, е, е, і ще раз говорю, що розіграю ще п'ятсот гривень за найкращий коментар під цим відео. Ну і не забувайте про ризики також на цьому ринку. Ризики, вони всюди присутні. Якщо вам говорять, що немає ризиків, вони є. Тому про них треба також пам'ятати і завжди діяти з холодною головою. І по стратегії. Всім гарного дня, з вами був Роман Шкудор. Побачимося в наступних відео. Всім пока.